У Стрию внаслідок ДТП загинув велосипедист. Відомо, що з двоколісним зіткнувся легковик на проспекті Чорновола. Чоловік отримав важкі травми і помер до приїзду карети швидкої допомоги. Наразі правоохоронці встановлюють і інші обставини цієї ДТП. Відкрите кримінальне провадження, що загрожує винуватцю події ув'язненням строком до 8 років. У Львові ліквідували міжнародний канал збуту кокаїну. Незаконною діяльністю на території міста займався колишній дільничний офіцер поліції. Наразі він під вартою і триває досудове розслідування. Екс-поліцейському загрожує до 12 років позбавлення волі.
Він разом із змовниками, серед яких цивільні особи і службовці митних постів, отримував від іноземних наркоділків товар та реалізовував його через налагоджену мережу збуту. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями. За кілограм кокаїну отримували 45 тисяч доларів США. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування ДВБ Нацполіції правоохоронці затримали колишнього підполковника поліції у Львові під час збуту чергової партії наркотиків більше 3 кілограмів, вартість яких на чорному ринку може сягати 600 тисяч доларів США.
Енергосистема, так, знаєте, ходить по краю.
Наступна зима буде не менш складною, ніж попередня. Окупанти систематично впродовж року обстрілювали енергооб'єкти України. Наразі енергетики намагаються відновити систему, проте зробити це у повному обсязі до початку опалювального сезону неможливо.
Виключно імпортом, це, знаєте, знов не хочу бути Касандрою. Може вдатись, а може не вдатись. І знов таки це залежить від того, як будуть споживати.
Споживання електроенергії зростає навіть улітку, зазначає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Уже зараз змінюються і пікові години з 16 до 22:00, каже експерт. Споживання ще вдається покривати, втім подекуди не без допомоги європейських колег. На збільшення навантаженості системи впливає і сезонна спека.
І якщо цей тренд дотримається і будуть і далі стояти 29, 30, 32, 35 градусів тепла, це цілком може статися в серпні, то, звісно, є два вибори: або споживачі навчаться хоча б частково вимикати кондиціонери час від часу, або треба буде в якийсь момент застосувати такі примусові обмеження.
З настанням холодів споживання електроенергії зростатиме, а отже, енергетики прогнозують значно більший дефіцит, який не вийде покрити імпортом. Відтак відключення світла взимку можливі навіть за відсутності нових обстрілів. А якщо ж атаки на енергооб'єкти продовжаться, аварійні ситуації та відключення будуть неминучими.
До повномасштабного вторгнення в середньому ми встановлювали десь, в тому числі власними силами, силами наших підрядників, там замінювали десь один великий автотрансформатор на місяць в середньому. Протягом ракетної кампанії ця цифра могла бути в окремі місяці збільшена в 6-7 разів. Я нагадаю, що жодна велика теплова гідроелектростанція в цій країні не уникла пошкоджень.
Львів'яни ж запевняють, готові до різних сценаріїв. Основна ціль – перемогти.
Не включаєте світло, сидите, не знаю, може, дивитеся в вікно, відпочиваєте. Ну, ви молоді, ви бігаєте. <laughs> А я що, сижу вдома.
Ми не знаємо, чого чекати відверто. Я бачу проблеми в тому, що може бути з шкільним навчанням. Мене це дуже турбує, власне. От, а загалом, ну, як готуємося? <laughs> Слава Богу, ми маємо вдома пічки, то з опаленням, типу, буде простіше, вони на газу. А як людям в багатоповерхівках, які газу не мають, направду не знаю.
Погода і зима, то ми на неї не впливаємо. Як Бог дасть, так буде. А до зими треба готуватися. Теплотраси треба підготувати. Господарі нехай вікна утеплюють. Ну, ще що? І економія. Ото все, що треба робити.
Тобто ви не здаєтеся?
Ні, та Боже борони.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
Львівська обласна військова адміністрація вирішила провести реконструкцію будинку, де працює львівська волонтерська кухня, що постачає нашим захисникам сухі страви. Таким чином, зараз кухарів виселяють з приміщення. Координаторка волонтерського штабу каже, що посадовці натомість пропонують варіанти, які не підходять їм для діяльності. Вони або замалі, або не мають жодних умов для роботи. Тому зараз волонтери шукають інші приміщення. Нагадаємо, що ця кухня допомагає українським бійцям з 2014 року. 29-річного Максима війна застала вдома у рідному Гостомелі, що під Києвом. Про початок повномасштабного вторгнення, каже, дізнався з вибухів та звуків вертольотів над його будинком.
Перші вертолети, які йшли на аеродром Антонова, йшли всі над моїм будинком.
Почалось, ну, якби так, жара, почались перші вертольоти, почали збивати. Я був з дочкою, з мамою. В перший день я евакуював з Гостомеля маму з дочкою і повернувся назад, так як там мій дім, ну, типу. І там ми потрапили в повну окупацію.
Як вдалося вибратись живим і неушкодженим, Максим дивується ще досі. Проте, побачивши, як розстрілювали мирних жителів і знищували рідну землю, твердо вирішив іти захищати сім'ю та батьківщину.
Ми добровольці, ми були готові їхати в любе пекло. Там ми їхали на той час в Соледар, де було дуже гаряче. Типу, я взагалі їхав 50 на 50, ну, типу, я їхав за майбутнє нашої країни, за майбутнє, ну, типу, наших дітей.
Бої були запеклі. Через декілька днів на гарячих позиціях захисник отримав важке поранення, через що довелося ампутувати ногу.
Підірвався на міні, ну, типу, ліпісток, нас закидали в той день. Нас закидали, прямо було, ну, танчики, арта, фосфор, касетні припаси, васильки, ну, типу, піхота лізе, ну, розбирали як могли. І коли я наступив на нього, я, типу, бачив, куди я стою, я кожен свій шаг контролював. Я став на чисту землю, де я підірвався. Ну, в мене шок був не від того, що ногу розірвало, а від того, що я став там, де чисто, я підірвався. Просто лепестками закидали, зверху міномети, засипало все землею і не було видно, де ти взагалі станеш і де ти підірвешся.
Максиму з двома його побратимами вдалося вийти з мінного поля живими. Звідти його госпіталізували у лікарню. Тривалий час він лікувався у Києві, а тепер близько 2 місяців відновлюється і готується до протезування у реабілітаційному центрі «Незламні».
З роботою з Максимом ми працюємо більшості на рівновагу. Тобто, коли він поступив, ми оцінили його рівновагу, як він тримає баланс, рівновагу. Якщо взяти за норму там 60 секунд, що він має стояти на одній нозі, він стояв з відкритими очима 40 секунд, а з закритими всього 6 секунд. Зараз ми дійшли до результату норми 60 секунд.
Спеціалісти зазначають, що в цьому результаті велика заслуга самого Максима, адже він один з тих, хто не падає духом, старається та робить все для того, щоб впевнено стояти на ногах.
Максим дуже добре опанував цей тимчасовий протез, тобто він має дуже добру рівновагу. І його особливістю є те, що з Максима особливістю є те, що він дуже швидко опановує нові навички, він є мотивований, дуже працездатний і активний.
А все тому, що Максиму є заради кого жити, адже у нього підростає 7-річна донечка. Вже згодом він стане на постійний протез і зможе повернутися до звичного життя.
В Охматдиті однорічній дитині встановили кохлеарний імплант, щоб хлопчик міг чути. Він народився передчасно на 32-му тижні вагітності і тривалий час провів у реанімації. На другому етапі відновлення лікарі виявили, що дитина не чує. Слухові апарати результату не дали. Відтак встановили спеціальний імплант, що дозволив дитині почути перші звуки. Але надалі на хлопчика чекає ще тривала реабілітація.